Віталій Авраменко працює на заводі вже двадцять років. Розповідає, раніше складав легковики, нині ж збирає броньовики «Барс».
Це наші перші українські броньовики, які ми випускаємо, які будуть захищати нашу Україну. Є багато сложностей, все-таки ж перві є перві.
Уперше черкаські конструктори представили «Барс» торік у грудні. Ця броньована машина може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів за годину. В її салоні, крім двох членів екіпажу, можна перевозити до восьми бійців. Машина представлена у декількох модифікаціях – десантній, патрульній, вантажній та санітарній. На її дах є можливість встановити озброєння.
Броня обеспечивает четвертый класс защиты по украинским требованиям, шестой, выше шестого класса по европейским стандартам. Внутри он мягкий и комфортабельный, оборудован удобными сидениями, оборудован системой кондиционера, всеми необходимыми системами жизнеобеспечения, системой пожаротушения.
Вартість одного «Барса» близько одного мільйона гривень. Випробування дослідницьких зразків мають завершити у грудні цього року. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, п'ятий канал.